Тепер, панове, перечитаю я зглядно тлумочники присяги, які, панове посли, мають скласти до рук пана председника правительства Карпатської України. Я дозволю собі український обіт прочитати. Обіцяю, що вірний буду Карпатській Україні і буду додержувати закони та свій мандат виконувати за своїм найліпшим знанням і совістю. По честі.
Slibuji, že budu věren Karpatské Ukrajině a že budu zachovávat zákony a mandat svůj zastávat podle svého nejlepšího vědomí a svědomí.
По-румунськи.
Făgăduiesc că Carpatii Ucrainei voi fi credincios și că voi ținea legile și mandatul îl voi îndeplini conform Constituției cele mai bune și cu inimă.
Світлий Сойме, із свідомістю великої відповідальності перебираю той надзвичайно тяжкий, одночасно надміру почесний обов'язок, що судьба вложила на мене, стояти на чолі першого Сойму Карпатської України. Імені тих ідей, що всім нам є дорогі, дякую за цю визначну почесть і обіцяю, що з помочію Божією старатимуся доложити всіх зусиль бути гідним проявленого мені довір'я. Світлий Сойме, в історії української нації не було ще випадку, щоб рішало всенародним голосуванням вільно вибране українське законодатне тіло. Сотні літ наш народ ждав і терпів, і ось і тепер надійшов той час, коли український народ Карпатській Україні зірвався до творення вільного життя і пустився в ясну і невідому золоту дорогу до просторів волі. Карпатська Україна кличе нас до великої і святої роботи, а ми ж, посли, цей заклик без сумніву та без вагання слухаємо і стаємо туди, де нас призначено, бо право і силу дають нам не насильство, не темнота, не пострах, Не нацьковування одних проти других, не юдин гріш, але чиста, однозгідна воля, чисте, однодушне, беззастережене довір'я українського народу. Кожна нація, кожний народ має право забезпечити своє життя на цій землі по своїм звичаям, по своїм порядкам. Український народ в Карпатській Україні не є гостем на цій землі. Заселює він цю землю більше як тисяча триста років.
Дух їх оживав і нас тут, найменших і найслабших, та дав нам стільки, стільки творчої сили і почуття національної єдності, що ми довели дня дванадцятого лютого цього року перед цілим світом доказати, що є гідні й достойні вчленитися в сім'ю великих свобідних народів та бути беззастереженими господарями своєї прадідної землі. З цього пропам'ятного місця дякую за однозгідне довір'я та уповажнення, яке без найменшого застереження віддав нам наш народ в Карпатській Україні до рук нашого законодатного Сойму. Святочно прирікаю перед всемогучим Богом іменем цілого Сойму, що над своє життя будемо всі високо цінити собі цього довір'я та доложимо всіх зусиль, кермуючися найсвятішими почуваннями християнської етики та національної достойності в розбудові нашої держави. Зробивши цей милий обов'язок, вважаю наш перший сойм Карпатської України відчинений на основі. Я ще раз вітаю вас і заявляю наше перше засідання відкрите.
Закон Сойму Карпатської України число один. Сойм Карпатської України вибраний українським народом Карпатської України дня дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого дев'ятого року і зібраний в Хусті дня п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого дев'ятого року, виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошує повну самостійність Карпатської України.
На основі закона число одно мусимо тепер приступити до виконання там якраз першого, другого параграфу і вибрати президента Карпато-Української Республіки.
Президент Карпатської України є нашим найвищим достойником, є репрезентантом нашої держави, є конституційним наших прав. Прошу, щоб Сойм подав внесення на вибрання першого президента. Вибір мусить бути переведений картками, тайним голосуванням.
Ці голоси припадають на доктора Августина Волошина.